У Рівному на мікрорайоні Тинне жителі й досі не мають централізованого водопостачання. Через це протягом багатьох років вони були змушені власним коштом бурити свердловини, щоб забезпечити себе водою. Інша частина мешканців користується водою зі шкільної башти, яка належить 17-й школі, розташованій на головній вулиці мікрорайону.
Ми користуємося шкільною водою від башні, але на обслуговування вже взяв її водоканал. Водоканал взяв на обслуговування башню, а не взяв мережі. Мережі бажано, щоб вони теж обслуговували. Хай проводять і хай обслуговують, якщо ми платимо таку саму ціну.
Жителі додають, що більшості до вподоби користуватися шкільною водою, оскільки вона регулярно проходить перевірки та хорошої якості. Проте, кажуть, централізоване водопостачання могло б вирішити проблему з ремонтом, за який повинні платити люди, якщо щось виходить з ладу. Бо ж зазвичай водоканал або ОСББ ремонтують такі поломки за власні кошти.
У нас тут ми все за свої кошти. До будинку проведена вода, водоканал ремонтує, а на території власності людської ремонтує людина. Ну, було б вигідніше, звісно, бо якби водоканал ремонтував, але ж якщо проведуть свою трасу, бо траса старенька вже, якби комунікація підлягає ремонту, і то такому капітальному. Ремонтувати немає сенсу, якби провели за кошти свої, люди б, я думаю, не проти.
Відтак думки жителів розділилися. Одні за централізоване водопостачання, інші, а саме власники свердловин, проти. Проте у Рівненській міській раді рішення вже ухвалили. Роботи планують розпочати найближчим часом. Начальник управління з питань стратегічного розвитку та інвестицій Департаменту економічного розвитку Володимир Муляр розповів, зараз проходить етап підписання угоди з Міністерством регіональної політики. Проєкт передбачає собою прокладання мереж водопостачання довжиною понад 3 кілометри від умовної 27-ї школи мікрорайону Боярка до школи 17-ї мікрорайону Тинне.
В січні було оголошено конкурс міністерством по програмі «Рекавері» відновлення України, і ми спільно з УКБ подали заявку і отримали субвенцію в 11 мільйонів 260 тисяч гривень. Це кошти Європейського інвестиційного банку, але вони йдуть не кредитом, а субвенцією. Держава бере кредит, дає субвенцію для громади, тобто ми не витрачаємо ці гроші, ми їх не повертаємо, вони працюють суто на громаду. І 6 мільйонів 734 тисячі співфінансування з місцевого бюджету коштом платників податків.
Виконуючий обов'язки директора Рівнеоблводоканалу Андрій Грухаль зазначив, що прокладені мережі перебуватимуть на їхньому балансі.
Люди, які мають свої власні свердловини, самі мають право вирішувати, чи під'єднуватися до централізованого водопостачання, чи залишатися на своїх свердловинах. Якщо якість води Не дозволяє використовувати свердловини, то, звичайно, вони будуть мати можливість під'єднатися до централізованого водопостачання.
Терміни виконання робіт поки невідомі. Тож як швидко втілять ці плани у реальність, покаже час. Анна Авдєєва, Валентина Захарчук та Кирило Полюхович. Телеканал ITV Media Group.